Привіт, друзі! В ефірі «ХОЧУЗНАЙКО», і ми продовжуємо вивчати все, що нас оточує. Сьогодні у центрі нашої уваги цариця наук – математика. Нас вчитимуть математичним крокам. Ми побуваємо в гостях у Маші та ведмедя, ознайомимося з червонокнижними рослинами і тваринами Закарпатської області та дізнаємось, що таке математична абетка, та про все по порядку. Давньоримський поет Вергілій колись сказав: «У русі сила росте і набирає міць». Сьогодні ми почнемо рухатись так, аби кожен наш крок надавав сили у непростій науці – математиці. А навчить нас цьому, звичайно ж, вчитель математики.
Мені дуже подобається гра, яка називається «Крокуй зі мною». Хто сьогодні спробує покрокувати? Назар, виходь назад. Давайте перевіримо, чи вміє Назар крокувати разом зі мною. Готовий, Назар? Починаємо. П'ять. Голосно.
П'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят.
Молодець. Сідай. Крокуй разом зі мною, Денис. Три.
Три, шість, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять,
Не зміг Денис покрокувати зі мною. Хто третій іде зі мною крокувати? Артур, виходь, Артур. Готовий, Артур? Чотири.
чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять,
Допоможемо Артурові.
тридцять два,
Після двадцять вісім, Богдан.
тридцять два,
тридцять два. І після тридцять два, Лена.
тридцять шість,
тридцять шість. Після тридцять шість, Анютка.
сорок.
сорок. Написати числа, починаючи від шести до шістдесяти, додаючи кожне наступне число шість. Напевно, ви зрозуміли. Записати шістками. Перше число, яке ми запишемо, це Богданчик.
Це буде число шість.
Увага на дошку. Подивіться, починаємо писати з правої сторони клітинки вверх заокруглення, доторкаючись вниз, до нижньої сторони клітинки заокруглюємо і робимо маленький овал. шість. Наступне число, Ваня.
Дванадцять.
Марія.
Вісімнадцять.
Богдан.
Двадцять чотири.
Денис.
Тридцять.
Тридцять. Анютка.
Тридцять шість.
Ваня.
Сорок два. Сорок вісім.
Каміла.
Тридцять чотири.
Сашка.
Шістдесят.
восьме березня вже далеко позаду, та все ж дарувати квіти нашим мамам, бабусям та подругам потрібно не тільки на свята. Візьмемо приклад з ведмедя. Тільки весна прийшла, а він вже на всіх парах летить до Маші з цікавим букетом квітів. Та який саме букет Маша отримала, ми дізнаємось, виконавши математичні вправи. А допоможуть нам у цьому учні навчально-виховного комплексу «Пролісок».
Які таблиці множення і ділення ми вже вивчили? Женька.
Ми вивчили таблиці множення і ділення на два, на три, на чотири, на п'ять і на шість.
І на шість, а допоможе нам у цьому математичний тренажер. Подобається вам математичний тренажер?
Так.
Я не чую. Добре. Давайте тоді відкриємо свої ноутбуки. Ноутбуки. І виведемо наші ноутбуки із сплячого режиму. Завдання. Знайдіть на робочому столі математичний тренажер Маша і Ведмідь. Відкрийте його. Так. І покажіть, хто готовий до роботи, натисніть еф п'ять. Готові працювати. Отже, вибираємо стрілочкою. Почали.
А тепер скажіть, будь ласка, з якими квітами вирішив прийти і привітати Машу ведмідь? Хто гарно руки піднімає, той і буде відповідати. Каріна, які квіти ти впізнала?
Я пізнала тюльпан.
Голосно, Каріна.
Я пізнала тюльпан, троянду.
Так. Тюльпан, троянду, Матвій.
Підсніжники.
Підсніжники, Максим.
Сон траву.
Сон трава.
Конвалії.
Конвалії.
Є! Молодці!
Виконали. Увага! А як можна назвати ці квіти одним словом? Що це за квіти? Прошу.
Це, це весняні квіти.
Чи всі згідні, що всі квіти були весняними? Марія?
Я вважаю, що вони всі весняні, але вона пізно весняні.
Пізньо квітучі, ти, напевно, хотіла сказати. Всі дітки погоджуються.
Там троянда.
Всі дітки погоджуються. Саміра.
Там троянда не лишня.
Троянда – це зайва квітка, а всі інші – це дійсно весняні квіти. Скажіть, будь ласка, а чи можна зривати ці квіти? Підсніжники, тюльпани, нарциси дає.
Не можна.
Чому їх не можна зривати?
То, тому що якщо зірвати, то воно більш не виросте.
То вони більше не виростуть.
Не виросте.
Скажіть, будь ласка, чому до таких рослин ми повинні інакше ставитися? Ваня.
Тому що вони занесені до Червоної книги України.
Молодець, дійсно, ці рослини занесені. Серед цих рослин є такі, які занесені до Червоної книги України.
Так, з червонокнижними квітами ми вже розібрались, та все ж наша область славиться й іншими видами рослин і тваринками, занесеними до Червоної книги. Які саме види нам потрібно берегти, як зіницю ока, розповість вчитель з географії.
Територія Закарпатської області загалом багата як на червонокнижні рослини, так і тварини. Сюди, в принципі, можна віднести, є гриби, інші мікроорганізми. Ну, серед тварин, ну, найбільш відомим, можемо сказати, бурий ведмідь. Він занесений до Червоної книги, охороняється. Також сюди відносимо тритон карпатський, тритон альпійський. Також сюди відносимо ящірку зелену, саламандру плямисту, далі сюди відносимо тхіри, є така у нас доволі рідкісна тварина. Далі серед риб сюди ми можемо віднести лосось дунайський, а також марена. Що стосується рослин, то серед рослин можемо, ну, виділяється декілька видів верби, зокрема це верба звичайна, верба плакуча, далі білоцвіт весняний, далі айстра альпійська, Також конюшину сюди можемо віднести. Ну і ще до червонокнижних також відноситься підсніжник звичайний, ну і нарцис вузьколистий. Всі ми знаємо, що на зараз, ну, у нас є на території Хустського району, поблизу Хуста, долина нарцисів. Ну, це достатньо, скажімо, унікальна долина. Чому вона унікальна? Унікальна вона тому, що в звичайних умовах нарцис, оцей вузьколистий, він росте на, ну, на більшій висоті над рівнем моря. А якраз біля Хуста цей, оцей нарцис вузьколистий, він опустився достатньо низько. Зв'язано це з чим? Зв'язано це з тим, що ну, це сталося якраз після того, як льодовик відступав, ну, на території нашій, і відповідно після цього цей нарцис якраз саме там знаходиться в, ну, на доволі низькій, як для себе, висоті над рівнем моря. Ну і серед грибів, ну, до Червоної книги занесені також декілька видів, які зустрічаються на Закарпатті. Серед них, зокрема, ну, найсмачніший гриб, як вважається, наш боровик, і іншими словами, це білий гриб. Декілька його видів, зокрема, боровик королівський і боровик бронзовий. Ну, хочу ще сказати, що всі ці види рослин і тварин, вони охороняються законом. У нас на території Закарпатської області достатньо багатий природно-заповідний фонд. Ну, основне ядро природно-заповідного фонду – це, звісно, Кар-, звісно, Карпатський біосферний заповідник, який знаходиться на території Рахівського району, Тячівського району, Хустського району, ну і в нього є деякі ареали на території інших районів. Також на території Закарпаття є три національні природні парки, зокрема, це Національний природний парк Синевир на території Міжгірського району, Ужанський національний природний парк, це Великоберезнянський район, ну і недавно створений, буквально років десять назад, Національний природний парк «Зачарований край».
Друзі, чи замислювались ви, яка ж різниця між числом і цифрою? От я нещодавно задавався цим питанням. Думав, думав, а потім і у вчителя математики спитав, що таке цифра, а що таке число, ви дізнаєтесь далі в програмі.
Э, Невозможно себе представить сейчас жизнь без счета, и мы каждый день стыкаемся и с числами, и с цифрами, на самом деле не задумываясь, с чем именно и существует ли между ними разница. Из чего состоят слова? Из букв. А из чего состоят числа? Они на самом деле состоят из цифр. Это такой математичес-, такая математическая азбука. Цифр всего десять. Это ноль, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь и девять. Эм, Цифры называются арабскими, а, хотя на самом деле не арабы их придумали, а только привнесли в Европу, э, эту запись, которую придумали индусы. И с помощью именно этих всего лишь десяти цифр мы можем записать любые числа, которые нам нужно. Д-, например, число девять записывается цифрой девять, число тридцать восемь записывается двумя цифрами три и восемь, а число сорок пять шестьсот восемьдесят девять, а на самом деле записывается пятью цифрами. То есть это математический алфавит.
А на сьогодні це все, малята. Сподіваюсь, ви свій час провели з користю і дізнались багато нової та пізнавальної інформації. Якщо у вас є запитання до вчителів, надсилайте мені на пошту «Хочу знати Укрнет». А я обов'язково задам їх нашим експертам. До нових зустрічей в ефірі телеканалу Tysa один. Бувайте!